Добрий ранок, народ Божий.
Добрий ранок.
Раді усіх бачити. Ми не бачимо, ви нас бачите. Я надіюсь, що це взаємно, що ви раді і ми раді, що ми можемо, я можу бачити мого брата, він може бачити мене. Ми можемо служити, молитися, славити Господа.
Да, амінь.
Я читав слово, і 29-й псалом мені положив Господь на серце прочитати, поділитися. Віддайте Господу хвалу, Божі діти, віддайте Господові славу і силу. Віддайте Господу славу Його імені, поклоніться Господові в пишноті в святості, пишноті святості. Віддайте Господу хвалу, Божі діти, віддайте Господу славу і силу. Знаєте, от те, що ми робимо, я задумався. Інколи ми думаємо, десь ми заморюємося, десь ми, хтось, знаєте, от є все таке, чесно, якщо сказати, от ми розсуждаємо, час від часу ми повертаємося до цього, до цієї думки, що хтось поїхав, їм там гарно, а нам тут тяжко. <laughs> Нам тут треба пахати за трьох, за десятьох. Знаєте, а потім приходить таке відрада від Господа, що Господь дав нам силу для цього. І знаєте, інколи тяжко, що треба багато всього, багато людей, багато потреб, багато служінь, багато нових церков. Треба скрізь успівати, якщо хтось кудись поїде, вже нагрузка йде на двох, так би на десятьох, а так там на п'ятьох, чи на чотирьох, чи на трьох. І знаєте, і коли ти розумієш, що Бог тобі дав цю силу, не для того, щоб ти там в тренажерки там качався, знаєте, і дивився, яка в тебе сила. Тому що деякі люди інколи дивувався, що скільки тратять сили, скільки тратять часу, вони не виступають на соревнованнях, вони ніде себе не приміняють, просто, от, знаєте, для себе. А сьогодні Бог хоче, щоб ми це зробили для Нього. Віддати Господу силу. Як сказав один брат, що краще я зітруся, чим заржавію. <laughs> Так що це наша втіха на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок. Зітертися для Бога, у славу Божу. Інколи, знаєте, ми думаємо, от які ми молодці, скільки ми багато потрудилися. І тут дуже гарно також другий вірш, що віддайте Господу. Не тримайте, не беріть це на себе, не думайте, що це ви такі молодці, що це від вас залежить, що це ви завдяки вам. Знаєте, це все завдяки Господу.
Амінь. Да.
І тому ми поклоняємося Господу, В пишноті святості. Знаєте, коли ми розуміємо, хто такий Господь, що Він зробив в нашому житті, що якщо б не Господь, то наша сила була б віддана дияволу, наші якісь, всі наші здібності, все було б на служіння дияволу, і скількох уже людей просто диявол погубив. Із наших друзів, от, ну, особисто з моїх однокласників, вже деяких нема в живих, тому що вони віддали дияволу все. І диявол забрав і душу, і забрав і життя, і молодими вони пішли. Хоча б могли жити, служити Богу, радуватись. Тому треба Богу все, що Він нам дав, треба Богу, не дияволу, не цьому світу, не поклонінню там якимсь мамоні там, чи ще якимсь цінностям, які все це воно тимчасово, воно швидко проходяще, а тільки Господу. І коли ти Господу віддаєш, то ми знаємо, що на небі нас очікує велика нагорода.
Амінь.
Тому такі дві, знаєте, настанови перед тим, як будемо молитись, це віддати Господу славу і віддати силу. І написано, що Ісус сказав, що якщо хто душу свою погубить за мене і Євангелія, то він набагато більше отримає. І тому це ми як ті зерна, які повинні просто віддатись до останнього. Тому що ми інколи думаємо, а ну це церковне життя, ну це церковне життя, це там 2 години в неділю, чи там ще, може, хтось ходить там на якусь репетицію, чи на співанку якусь, чи в хор, там, знаєте.
Амінь.
А Біблія каже, щоб ми все віддали, всю силу.
Амінь.
Ми хочемо зараз помолитися, чи заспіваємо, потім помолимося. Давайте помолимося.
Помолимося.
Дорогий Батько Небесний, вдячний Тобі за Твою милість і любов до нас. Ми дякуємо Тебе за кожен день, який Ти даєш, і за цей новий ранок, який Ти нам дав, Господи. Багато праці, Боже, інколи ми навіть можемо роптати по-людськи, але, Господи, Твоя слава, Твоя присутність, вона оновлює наші сили і оновлює, Господи, наше бажання служити Тобі.
Да, Господи.
Тому що все, що Ти нам дав, воно не належить нам, воно належить Тобі. Ми хочемо до останнього віддати, дияволу не залишити ні шматочка, ні пилинки, нічого, тому що дияволу не належить, він ворог людських душ. Все належить тільки Тобі. Вся слава, вся сила і вся честь тільки Тобі.
Аллилуйя.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Ми гарний псалом заспіваємо. Ми згадали з Андрієм Олександровичем.
Да. Уже 20 років не співали цей псалом, наверное.
Да.
Тут хто перший раз дивиться, або хто долучається, я знаю, що багато хто дивиться нас із новоутворених церков, то ім'я Єгова – це ім'я Бога. У Бога багато імен. Деякі є такі свідки Єгови, які тільки зациклились на одному. А в Бога є і Єгова Рафа, і Єгова Нісі, і Єгова Іре. І от в цій пісні говориться, що всі імена, вони показують силу Божу. А сила Божа і слава належить тільки Господу, який дав нам життя.
Аминь. Аминь.
Иегова Рафа, Иегова Ире, Иегова Ниси, Саваоф Адонай, Элохим Эль Шадай. Иегова Рафа, Иегова Ире, Иегова Ниси, Саваоф Адонай, Элохим Эль Шадай. Великий Бог, Бог Израиля, Авраама, Исаака и Иакова. Великий Бог, Бог Израиля, во Христе открылся нам. Великий Бог, Бог Израиля, Авраама, Исаака и Иакова. Великий Бог, Бог Израиля, во Христе открылся нам. Иегова Рафа, Иегова Ире, Иегова Ниси, Саваоф Адонай, Элохим Эль Шадай. Иегова Рафа, Иегова Ниси, Иегова Ире, Саваоф Адонай, Элохим Эль Шадай. Великий Бог, Бог Израиля, Авраама, Исаака и Иакова. Великий Бог, Бог Израиля, во Христе открылся нам. Великий Бог, Бог Израиля, Авраама, Исаака и Иакова. Великий Бог, Бог Израиля, во Христе открылся нам. Иегова Рафа, Иегова Ире, Иегова Ниси.
Аллилуйя.
Цю пісню можна до безкінечності співати. Андрій Олександрович, ну, тема сьогоднішнього нашого ранку, от ми багато бачили молитв, наші брати за кордоном, ми вже коснулися. От яке твоє бачення для їхнього життя? Можливо, дехто себе картає, що він поїхав, чому він не тут. Дехто картає, чому він тут, що він не поїхав.
Мгм, да, мне немного.
<laughs> Да.
Я думаю, что есть те, кто уехали, но им нужно было остаться. Есть те, кто остались, но им нужно было уехать. Есть те, кто уехал, и это реально Божья воля. Я верю, что вы как миссионеры должны быть там. Я вот помню когда-то еще, когда открылся безвиз для нашей страны, и многие поехали работать туда, И оттуда уже потом приезжали, говорили, мы общались, они говорят, вот там вот нет такой церкви, как наша, вот я страдаю.
Угу.
Вот я говорю, ты не должен, говорю, сравнивать нашу церковь с их церковью. Если ты видишь что-то, и ты вошел в эту церковь, помоги ей стать как наша, помоги ей стать лучше.
Угу.
И некоторые попадают туда, в Европу или где, или тем более вот сейчас, когда многие выехали, страдают даже не из-за того, что язык не знают, страдают из-за того, что кажется, что они не на своем месте. Но если вы с Господом, если вы понимаете, что это вот вы уехали, потому что это Божья воля, и вы можете там служить, вы просто обязаны даже там служить. Если вы служили там, если вы служили здесь, вы там будете служить, вы найдете себя, вы найдете свое место, к чему вас Господь призывает. Но также есть те, кто, если уехали, Господь призывает вас вернуться. И я говорю, что возвращайтесь, вы будете лучше быть в Божьей воле здесь, чем быть не в Божьей воле и пытаться пробиться там. Это очень тяжело, очень тяжело.
Угу. От як ти розумієш, щоб люди зрозуміли, що завжди сатана, він кожного із нас, я думаю, що 100% кожного, нема таких людей, яких би сатана він не спокушав, що ти не в Божій волі, що Божа воля. От як ти для себе определяєш, що Божа воля?
Мгм. Ну, когда началась война, прежде всего я помолился, вот прям в 4 утра или в 5 утра, я задал Господу вопрос: Боже, что мне делать? Мне надо уезжать или не уезжать?
Угу.
Я внутри мир почувствовал, что мне нужно оставаться. Я просто это почувствовал, даже без всякой логики, хотя я мог уехать, меня ничто тут здесь не держало.
Угу.
Почувствовал, что нужно, и притом я почувствовал, что нужно оставаться даже прям в этом доме, в котором я находился, вокруг все попадает и бомбится. Господь дал мне на второй день слово, что не падет возле тебя тысяча и 10 тысяч к тебе не приблизится. И так и получилось. И как только я выехал, на 11-й день в этот дом прилетает.
Угу.
Я искал, я не знаю почему, но я верю, что, я так думаю, скажу, как пишет апостол Павел, не в Господе. Думаю, что пока все оттуда не выехали, вот, или большинство из этого дома, вот я оставался, и там уже осталось, ну, там, пару человек.
Угу.
И тогда я выехал, в этот дом уже попало. Все живы, все здоровы, но
Угу.
дальше стал искать тоже, Господи, как, где, что, где ты меня видишь, потому что меня не взяли в тероборону, потому что не было опыта. Ну, я говорю, Господь, я хочу быть полезным. И, знаете, Бог направил в мою сторону Петра Макалача Лобойко. Он что-то мне там привез, по-моему, и пригласил. И так мы поехали, стали трудиться.
Угу.
Ну, мир в сердце. Просто я понимаю, что я на своем месте.
Слава Богу. Саме безпечне місце – це бути в центрі волі Божої.
Аминь.
Тому що якщо ви виїхали і ви відчуваєте мир, і ви там корисні, ви служите, хай Бог вас благословить, ми вас благословляємо, ми не осуджуємо всіх, хто виїхали. Нам тяжко, ми скучаємо, ми любимо всіх і всі хочемо, щоб закінчилась скоріше ця війна, щоб всі повернулися. Але я розумію, мабуть, по-людськи, що вже не то, що ніхто, ну мало хто повернеться, або більшість залишиться, або меншість залишиться, але хтось залишиться там, де ви зараз знаходитесь.
Мгм.
Тому будьте благословінням на тому місці. От Ілля Петрович і Петро Миколайович їздили по нашим людям в розсіянні. І ми радіємо від того, що ви розповідаєте, від того, що ми бачимо, ви трудитесь, ви усміхнені. Хай Господь вас благословить, укріпить, бути свідком живого Бога там, де ви знаходитесь. Я думаю, що помолися, Андрій Олександрович. Може, щось я добавити ще?
Да.
Яке побажання ти хочеш?
Я просто, как один пастырь сказал, что, говорит, я, наверное, мало готовил миссионеров, ну, Господь теперь распорядился так, что теперь много миссионеров <laughs> поехал в Европу. А Европу действительно нужно спасать. И, возможно, это вы как раз станете, возможно, последним дождем, который пробудит Европу, и многие по вашему труде спасется.
Амінь.
Здесь тоже нужны миссионеры. И, кстати, вот приехал из Боливии один, из Австралии один приехал. Так что это, <laughs> работа продолжается, и интересно все.
Слава Богу. Да.
Помолимся за
Миссионеров наших, да.
миссионеров, <laughs> за наших миссионеров. Отец Небесный, мы так благодарны Тебе, Боже, за наших братьев и сестер, Господи.
Аллилуйя, Боже.
Мы благодарны Тебе, что Ты вывел, Господи, кого-то, кто-то действительно поехал туда, потому что Ты его повел, Господи. Возможно, кто-то ничего не чувствовал, просто спасал свою семью. Мы никого, Господь, не осуждаем. Бог свидетель, Господи, я никого не осуждаю. Боже, я молю Тебя только о том, чтобы братья и сестры, они всегда там, Господь, где бы они ни оказались в это время, находились в Твоей воле, искали Твоего лица, Господи, чтобы они не остыли, чтобы, Господи, не зациклились на том, чтобы как-то утвердиться, укорениться в той земле, чтобы осуетиться на заработках, осуетиться, Господь, чтобы получить гражданство Божие.
Аминь, Боже. Аминь, Боже, в ім'я Ісуса.
Но Ты был на первом месте в их жизни. Они искали Твоего лица, они прикладывали усилия, чтобы, Господь, быть благословением в тех странах, где они находятся, чтобы они свидетельствовали и показали пример евангельской жизни, чтобы они горели, чтобы их жизни, Господь, были наполнены огнем Духа Святого, чтобы Ты через них действовал, чтобы они, Господь, молились за больных, Боже, чтобы они, Господь, не стеснялись свидетельствовать и говорить о Твоей любви, чтобы Ты, Господь, через них спасал, чтобы знамения, чудеса через них происходили.
Аминь, аминь, Иисус. Форта демен Jesus.
Во имя Иисуса Христа я молю Тебя, Господи, чтобы Ты Дал видение им, что им делать, где им работать, куда детей отправлять во имя Иисуса Христа.
Аминь, Иисус. Амінь, Боже, в ім'я Ісуса.
Боже, я даже не знаю, с чем они там сталкиваются. Я не смогу даже это все тебе объяснить и не собираюсь объяснить. Боже, ну ты Бог усматривающий, как мы пели, Иегова Ире, Господь усмотрит.
Амінь, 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 Ісус.
Усмотри, Господь, для них все необходимое, в чем они нуждаются, во имя Иисуса Христа. Да будет Тебе вся слава, мы воздаем всю славу Тебе.
Алілуя, амінь.
Получается у нас, не получается, Господи, понимаем мы, не понимаем, мы, Господь, воздаем славу Тебе, потому что Ты один достоин славы, во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.